Тату, ти коли-небудь закохувався у вчительку в школі? Ну, а як же? І що з цього вийшло? Та нічого путнього. Про це дізналася твоя мама і перевела тебе в іншу школу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Закінчується суд у справі про пограбування. Суддя звертається до підсудного. Ви виправдані. Усі обвинувачення зняті. Перепрошую, а що це означає? Це означає, що ви вільні, оскільки не доведено, що ви пограбували банк. Хух, слава Богу. Значить, гроші я можу залишити собі? На вулиці хлопець зупиняє перехожого. Перепрошую, годину не підкажете? Ну, тільки дуже приблизно. Та хоч би так. Вівторок. У фермера на полі з баштану почали красти кавуни. Тоді він вирішив поставити табличку, де написав: «В одному з кавунів отрута». Приходить, всі кавуни на місці, жоден не поцупили, а на табличці приписка: «Тепер удвох. Викуси». Дзвінок у двері, Рабінович відчиняє, а на порозі гості. Ой, ви хоч би таки попередили. Та хотіли вас, Семене Марковичу, вдома застати. Олігарх сідає в машину, там сидить сумний водій. Олігарх питає: чому сумний, Володю? Я тобі плачу хорошу зарплату, аж 5000 доларів на місяць. Купив шикарну квартиру, на Мальдівах стабільно відпочиваєш. Про що задумався? Та от, Юрію Миколайовичу, подумав, а може б нам шофера найняти?